Критично не вистачає донорів багряної. Про це повідомляють у Львівському обласному центрі служби крові. Якщо зазвичай тут щоденно приймали до шістдесяти людей, до прикладу, сьогодні ця цифра лише тридцять, тобто вдвічі менше. Зауважимо, що запити є фактично завжди, адже багряна потрібна пораненим військовослужбовцям, породіллям під час складних пологів, онкохворим, постраждалим від дорожньо-транспортних пригод чи нещасних випадків.
Десь до півгодини виходить все. Тобто реєстрація, кров з пальця, потім тиск поміряти і зареєструватися тут же на здачу, почекати, поки звільниться крісло, здати.
Купа людей поранених, треба кров постійно. Тобто, чим більше буде банк крові, тим більше людям, ну, більше людей отримає допомогу.
Ну, насправді процедура не є болюча, лише один момент, коли запихають голочку. А так, ну, немає відчуття того, що в тебе щось там забирають чи ще щось.
Здати багряну – це справді швидко та не боляче. Важливий нюанс у тому, що донорську кров не можна виготовити на фабриці. Її повинна дати людина. І коли охочих обмаль, цілющу рідину недоотримує хтось, хто цього над усе потребує.
Ми виходимо з ситуації за рахунок організації днів донора, тобто виїзних заборів крові на підприємствах, установах міста Львова. На сьогоднішній день ми маємо великий дефіцит, я б сказав, всіх мінусних груп крові. Тобто перший мінус у нас практично немає, другої, третьої, четвертої мінус груп крові.
Нагадаємо, що стати донорами крові можуть особи віком від вісімнадцяти років та вагою понад п'ятдесят кілограмів. Щодо категорії віком шістдесят п'ять плюс, то лише з дозволу лікаря. Також є затверджені Міністерством охорони здоров'я України абсолютні протипокази до здавання крові, як от патологічна схильність до кровотеч, інфікування гепатитом С, вірусом імунодефіциту людини, сифілісом тощо. Є й тимчасові обмеження, до прикладу, не можна здавати кров рік після татуювання, а в період сезонних вірусних захворювань варто забути про донацію крові щонайменше десять днів після одужання. Важливо також не вживати алкоголь за сорок вісім годин до здачі крові, не вживати лікарські засоби за сімдесят дві години або ж три доби, та не курити протягом двох годин до процедури та двох-трьох годин після. Пам'ятайте, що ваших чотириста п'ятдесят мілілітрів крові можуть врятувати три життя, оскільки її розділяють на компоненти, а хтось може потребувати лише еритроцити, тромбоцити або ж плазму.